Цікаво, клава, що під цими кришками. Фу, ніколи не бачила настільки і великого людяника. Мій теж так собі. Але він хоча б не такий великий. Дівчатка, цього разу нам явно не пощастило. Але найбільше не пощастило Кенді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти льодяник першою. Тому що саме у тебе він найменший. Спробуємо. Сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха вжила. Яка Гедота. У мене в була жива муха, а ви чого смієтесь? Боля, твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. На смак людяники справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Здається, я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться середині? Це ж справжній скорпіон. І щойно він вжалив мене в вніс. Боляче, мій бідний носик. Теж мені подруги. Ще сміються. Кенді, на тебе чекає така ж доля. Чому ж? Риба мене точно не вжалить, вона просто мерзенна. А ви мали рацію. На смак людяник. і справді дуже навіть нічого. В мене ідея. Полі, поки вона їсть, давай пограємось. Полі, годі спати. Просипайся, я сказала. Едді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей людяник. Ой, ти обережніша з кувалдою. Отак. Ну все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота. Дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А я вже рибка. Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива! І вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді повила рибу. Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз з'їм. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу, готова. Бритва, але я впоралася. Боляче. Кенді, наступного разу акуратніше. Упс. Чур, цього разу першу кришку відкриваю. Я. Okay. Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку. Але чому вона така маленька? Не пощастила мені. Охти. Awesome. Проти подивіться, який гігант дістався мені. Ось oh. я розумієш шоколадний батончик. Oh. Зара, але ти їстимеш першою. Okay. І з задоволенням. Я сподіваюся, що моя шоколадка хоча б найсмачніша. Їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету. Пробую. Непогано, дійсно, дуже смачно. Здається, я швидко з нею впораюся, що ж тепер я. Дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво. Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок твікса. Це неможливо, смачно. Тож і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу. Обережно! Ти такими темпами на шоколадам засиплеш. Смачним шоколадом. Хіба це погано? Щось втомилося їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. Не спрацювало. Ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Ой, не перемайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я із їх допомогою пранкану Лілу. Цікаво, я схожа на вампіра з пликами. Та вже ж, тільки чому їх лакоричневі? Зате я всіх розвеселила. Ось тепер можна й шоколадки з'їсти. Смакота. Все-таки нема нічого крутішого за батончик Твікс. Залишилося лише пальці облизати. Що чекає на нас цього разу? Що? І це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун. Точніше його частина. А ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота! Який соковитий та, -та. та солодкий кавун. Я швидко з ним впораюсь. Oh, Смакота. Ліла. Тільки ось куди подіти кісточки? Ліла, допоможи. Oh. Так. Полі, твої лісіння пробили оболонку мого кавуна. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. М -м, як смачно! До того ж дуже смачних цукерок. Ну добре, чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. Смакота! Щось мені підказує, що й шкірка цього вона така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто захотів. Як же мені пощасило. Дівчатка, я так налопалася. Ну що, зараз настав час для твоєї кісточки. З'їсти кісточку від кавуна це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вріяти. Чому б мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини. Зара, ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш. Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто полью її водою. Залишається лише чекати. Ну давай. Ух ти, як швидко все сталося. Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. У мене виріс кавун. І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку. Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким соковитим кавуном. Смакота! Я радію. Ти так смішно їси але ти велика. Так, зараз буде щось цікаве. Гей, бабуся, не спи. <плес> Та що ж таке? <плес> Ось і перше завдання: панкейки. Ну чого сидимо, готуйте! Та це ж моя корона страва. Не будемо гаяти час. Моя онучка вже давно зголодніла. Включаємо плиту. беремо ополонник, набираємо тісто і смажимо. Це дуже просто. Ось і готовий перший панкейк для моєї онучки. I've got it! Ну, даєте, Жодної фантазії. Я зроблю найяскривіші панкейки для сестрички. Їй точно сподобається моя ідея. Наливаємо. А тепер додамо трохи кольору. І ще крапельку. Тепер добре перемішаємо. Ось це так. Виглядає дуже круто. Ну, а тепер вирушай на пательню. Здається, готове. Скоріше на тарілку, доки він не згорів. Я зроблю панкейки всіх кольорів веселки. Що ж, прикрашую панкейки вершковим маслом і кленовим сиропом. Смакота. Які ж вони гарні, які кольорові. Додам до них маршмеллоу і я точно виграю. Чудово! Все буде смачно! Справжня смакота! У мене вже слинки потекли. Додам ще кольорового посипання і можна подавати. Вийшло круто! Дітям шкідливо їсти солодке, тому я прикрашу свою страву яйцем пашот. Беремо каструлю з водою та ставимо на плиту. Обов'язково робимо в ній вир і в киплячу воду виливаємо сире яйце. Ось і весь секрет. Додамо панкейки трохи шинки та прикрашу салатом. Наша страва майже готова. Акуратно дістаємо наше яйце та кладемо на панкейки. Останній штрих посипати петрушкою та можна подавати. Чудово! Пишаюся собою. Фу, гидота oh, Ви закінчили? Давайте спробуємо. Ух ти, Вони всі такі апетитні. Мабуть, почну з цих. Ням-ням. Okay. Це дуже смачно. Ух ти, вони такі яскраві. І дуже-дуже смачні. Це явно мій фаворит. Так, а що тут у нас? Ой, фу, який жах. Ні, я це навіть пробувати не буду. Перемогли кольорові панкейки. Це дуже смачно. Ура! Тепер я хочу піцу. Ота! Зробимо! Гарний вибір. Для початку виріжу сматочок із тіста. Візьму томатну пасту і гарненько промажу нею нашу піцу. Потрібно робити це обережно, щоб не промазати. Ось так ось. Як добре, що мій пензлик завжди під рукою. За його допомогою готувати набагато легше. Натру побільше сиру. Вийде дуже смачно. І нарешті беремо папероні. Піца майже готова. Що це ти робиш? Ой? Упс! О, ну ти розтяпа. Ех, пропала моя піца. Що? Це мені? Величезне спасибі. В мене є ідея. Зроблю солодку піцу, і вона буде найкрутіша. Додам я маршмелло замість соусу. Піца буде дуже крута і дуже смачна. Що це тут? Скітлз. Це мені підходить. Використовую його для начинки. Викладу різними гарними рядами. Вона ідеальна. Треба вигадати щось незвичайне. Так, у мене є ідея. Розпарбую піцу у чорний колір. Додам трохи барвника та розмажу його. А в цьому мені допоможе пензлик. Основа для моєї чорної піци готова. Беремо томатний соус і поступово розмазуємо по тісту. Ось так вже гарно виходить. Майже готово. Звісно, яка піца без сиру. Його шкодувати не можна. Є, залишилося додати начинку. Думаю, для такої незвичайної піци ідеально підійдуть морепродукти. Um! Так, просто краса. Наші кухарі вже готові відправити свої піци до духовки. І готово! Гарячу піцу можна подавати на стіл. О, ні! Oh, що сталося з моєю піцею? Вона зіпсована! А з моєю піцею все гаразд. Який приємний аромат від моєї. Час спробувати. Ого! Це що за дивна піца? Вона чорна і чому на ній мушлі? Фу! Ого! Яка красива піца. Спробуємо. Це дивно, але піде. Та що там далі? Це ж моя улюблена папероні. Як смачно. Так, перемогла ось ця піца. Дякую, онучка. Приємного апетиту. Тепер я хочу морозиво. Зроблю для своєї онучки найсмачніше морозиво. Звичайно, ж додаю до нього тортик. Вже уявляю, який сподобається мій десерт. Що ж, час приступати. Найголовніше дрібно нарізати кожен шматочок. Тому беремо лопатки і якнайшвидше починаємо молоти торти. На тобі отримуй Що це? Чому я вся у бісквіті? Молода людина. Що ви собі дозволяєте? Вибач, трохи захопився. Що може бути простішим, я зроблю найкраще морозиво. Так, буде ідеально. Втім, як і завжди. Час додати прикрасу. Натру трохи лимонної шкірки. Жовтий колір усім подобається. І куди ж без листочка м'яти? А тепер мій секретний інгредієнт. Додаю димну воду. Так же гарно. Знову придумала дурницю і радіє. Адже треба готувати з любов'ю. Тільки так страва стане найсмачнішою. Здається, щось пішло не так. О, вже ці молоді сучасні страви. Майже готова. Okay. Залишилося полити моїм улюбленим сиропом і можна пригощати онучку. Ну ось і готово. Краса. Що ж, морозиво готове. Залишилося тільки покласти його в миску та прикрасити. Okay. Так. Думаю, я на правильному шляху. Виглядає круто. І куди ж без збитих вершків? Моя сестра їх просто обожнює. Класно. Для прикраси візьму скітелс. Вони такі яскраві. Морозиво буде найкрасивішим. А ще трохи наших улюблених орео. Та додати солодкі трубочки. Чогось не вистачає. Так, шоколадний сироп. Можна, я візьму в тебе небагато? Чудово! Дякую. Останній штрих. І готово. Ну що, ви готові похвалитися своїми морозивом? Та і вперед. З чого почати? Ох, як тут багато всього. Спробуємо! Це найсмачніше морозиво в моєму житті. Дуже смачно. Так, подивимося, що у нас тут. Що? Чому на ньому листочок? Дивне воно якесь. Обійдемося без листочка. Який жах! Я не хочу це їсти. Добре, спробую останнє. Ой, воно таке дивне, але досить смачне. І так, перемагає ось це морозиво. Так, я переміг.